Яйця гарні не тільки у вигляді омлету або яєчні, але і в складі різних салатів. Переваги салатів з яйцями в тому, що вони дуже ситні, поживні і володіють підвищеною енергетичною цінністю. Варіантів маса, адже яйця поєднуються з безліччю самих різних інгредієнтів. Ми зробили добірку з семи відмінних рецептів, які можна приготувати на сніданок, обід або вечерю. Швидкий салат з авокадо і яйцем. Інгредієнти: стиглий авокадо один шт, майонез або грецький йогурт два стл, лимонний сік один п'ять, варені яйця чотири шт, селера стебло один шт, зелена цибуля один стл, петрушка або кріп маленький пучок, сіль і перець з смаком. Спосіб приготування: авокадо очистити, видалити кісточку, яйця, селера і зелень дрібно порубати, розімніть авокадо в мисці разом з лимонним соком, майонезом або грецьким йогуртом, додати яйця, зелень і селеру, посолити і поперчити за смаком. Все добре перемішати, подавати салат найкраще на скибочці підсмаженого хліба або в пончику, розрізаному навпіл. Середземноморський салат з нутом і овочами. Інгредієнти: варений нут два чашки, дрібно рубаний стебло селери два шт, огірок, нарізаний кубиками один шт, консервована кукурудза один три склянки, зелена цибуля, дрібно нарізаний кілька пір'їнок, червона капуста терта один два склянки, солодкий перець, нарізаний соломкою один два шт, дрібно нарізана свіжа петрушка один два чашки, яйця варені, великі п'ять шт, для заправки, діжонська гірчиця два п'ять чл, лимон один шт, оливкова олія один три ст, часник, дрібно нарізаний один зубчик, сумах один ч, коріандр один два чл, каєнський перець один два чл, сіль і перець за смаком. Спосіб приготування: у великій мисці з'єднайте всі інгредієнти салату, крім яєць. У невеликій мисці або банці змішайте інгредієнти для заправки. Швидко збийте заправку і полийте салат, добре перемішайте. Додайте половинки яєць і знову акуратно перемішайте, посоліть і поперчіть за смаком. Зачекайте кілька хвилин, щоб смакові нюанси краще розкрилися, і подавайте. Американський картопляний салат. Інгредієнти: картопля один к, червона цибуля, дрібно нарізана один чотири ст, солоні огірки, дрібно нарізані три чотири ст, стебло селери, нарізане кубиками один чотири ст, зелена цибуля, дрібно нарізана один два ст, варені яйця, порізані на четвертинки шість шт, смажений бекон, нарізаний шматочками один два ст, для заправки майонез три чотири ст, сметана три чотири ст, оцет два стл, діжонська гірчиця один стл, свіжий кріп один стл, сіль і перець за смаком. Спосіб приготування: картоплю очистити, нарізати на невеликі шматочки і відварити до готовності в підсоленій воді один нуль п'ятнадцять хвилин. Злити воду і дати повністю охолонути. У великій салатниці змішайте картоплю, червону цибулю, соління, селеру та один чотири склянки зеленої цибулі. У маленькій мисці змішати всі інгредієнти для заправки. Заправити салат і все акуратно перемішати, охолодити. Перед подачею додайте решту зеленої цибулі, бекон і четвертинки яєць. Прикрасити свіжим кропом за бажанням. Салат з куркою і соусом вінегрет. Інгредієнти: курячі грудки без шкіри і кісток два шт, оливкова олія два стл, свіжий чебрець один стл, орегано один стл, свіжий кріп один стл, копчена паприка два чл, цедра лимона один стл, сік лимона один стл, сіль і чорний перець за смаком, салат пучок, помідори черрі один чашка, сир з цвіллю сто десять, авокадо один шт, яйця, зварені круто чотири шт, для соусу, оливкова олія один чотири ст, бальзамічний оцет один чотири ст, свіжий базилік два стл, діжонська гірчиця два чл, сіль і чорний перець за смаком, червоний перець щіпка. Спосіб приготування: покладіть курячі грудки в миску і змішайте з оливковою олією, паприкою, цедрою лимона і соком, дрібно рубаними чебрецем, орегано, кропом, додайте дрібку солі і перцю. Розігрійте гриль або сковороду і змастіть маслом. Обсмажте курку до готовності і дайте їй відпочити п'ять-десять хвилин. Курячі грудки наріжте тонкими скибочками. У великій салатниці змішайте зелень, помідори і сир. Додайте авокадо, курку та яйця. У скляній панці змішайте всі інгредієнти для соусу і енергійно збийте або струсіть. Заправте салат соусом і подавайте. Класичний салат з пастою. Інгредієнти: паста два ст, зелений горошок три-чотири ст, яйця, зварені круто два шт, майонез два-три ст, дрібно нарізана петрушка три стл, яблучний оцет два стл, діжонська гірчиця один стл, червоний солодкий перець, нарізаний кубиками один-два шт, червона цибуля, нарізана кубиками один-три склянки, стебло селери нарізаний два шт, сир чеддер, нарізаний кубиками три-чотири ст, сіль і перець з смаком. Спосіб приготування: відварити пасту у великій кількості підсоленої води, у великій мисці змішати майонез, петрушку, оцет і діжонську гірчицю, додати макарони, горошок, нарізані яйця, болгарський перець, цибулю, селеру і сир. Посолити і поперчити за смаком, накрити салат плівкою або кришкою і відправити в холодильник на дві години, подавати холодним. Салат з весняними овочами та вершковою заправкою, складові: довгий огірок, нарізаний кружечками один шт, редис або дайкон тонко нарізаний сто п'ятдесят, Яйця варені чотири шт, сіль і перець за смаком для кремової заправки, сметана о грецький йогурт двісті мл, майонез вісімдесят мл, білий винний оцет або сік лимону один ч, діжонська гірчиця один ч, свіжий кріп один стл, вода два стл. Спосіб приготування. Тонко наріжте огірок і редис або дайкон. Покладіть в салатницю і додайте яйця. Інгредієнти для заправки помістіть в банку, надіньте кришку і енергійно струсіть. Поки суміш не стане однорідною, додайте більше води до бажаної консистенції. Полийте салат заправкою і акуратно перемішайте, додайте сіль і перець за смаком і подавайте. Східний салат з куркою і медовою заправкою. Складові: курячі грудки два шт, яйце варене один шт, капуста червона соломкою один-два чашки, салат ромейн три склянки, пекінська капуста один-два чашки, молоко один ст, панірувальні сухарі, сіль один ч, перець чорний один чотири ч, рослинна олія для смаження, морква тонкою соломкою один шт, свіжий огірок соломкою один чотири ст, очищений мигдаль три стл. Для заправки мед три стл, рисовий оцет один п'ять стл, майонез один чотири ст, діжонська гірчиця один ч, кунжутне масло один чотири ч. Спосіб приготування. У великій сковороді розігрійте олію на середньому вогні, наріжте курячу грудку на кілька довгих тонких смужок. Збийте яйце і молоко в невеликій мисці. В окремій мисці змішайте борошно, сухарі, сіль і перець. Занурте смужки в яєчну суміш, а потім у борошно. Покладіть на сковороду і обсмажте три-чотири хвилини або до золотисто-коричневого кольору. Викладіть курку на паперовий рушник і остудіть, після чого наріжте на невеликі шматочки, змішайте ромен, червону капусту, пекінську капусту, моркву та огірок. Додайте нарізані шматочки курки, посипте дрібно посіченим мигдалем і полийте медовою заправкою. Приємного апетиту!